Вулиця Виноградна, що в Мукачеві, якщо не найгірша дорога міста, то точно могла претендувати на першість. Ця ділянка доведена до такого стану, що робити ямковий ремонт тут навіть нічого. Слідів асфальтного покриття вже навіть не знайдеш. Проте легко можна знайти численні вибоїни, які під час дощу утворюють справжні брудні озера.
Там взагалі не можна проїхати на повороті, тому що там
Я думаю, що років 20.
Тобто тут дорога взагалі не робилася?
Знаєте, ця вулиця називається Виноградною, але ми її прозвали Болотною.
Перейменування вулиці місцевими як результат байдужості управління міського господарства, адже нормального покриття дороги тут ніхто навіть не пам'ятає.
Не було тут ніколи нормальної дороги, тут суцільне болото, вулиця забута комунальниками. З дитиною взагалі невозможно пройти, коли дощі падуть. Ну, без цивілізації. Тут люди живуть на вулиці без цивілізації.
Купа діток з Водної, з набережної Бічної, всі дітки ходять сюди в школу, так повністю в болоті приходять. Ну, пішки пройти майже неможливо, на машині з візочками взагалі.
Ситуація на Виноградній викликала бурхливе обговорення і в соцмережах. Про наболіле з претензіями до міської ради та подекуди навіть з іронією. Мукачівці не стримують емоцій.
На сайті міської ради 20 жовтня 2020 року було опубліковано, що в 21-му на цьому місці буде мультспортивний майданчик. І так до теперішнього часу. Лише куча сміття, а на кінець зими буде сміттєзвалище, як було весною. 60 років чекаю, коли на Виноградній буде асфальт. А знаєте, у 80-ті роки я часто бував на Виноградній, калюжі не бачив, молодий був, не замічав дріб'язкові незручності. Скоро замерзне та будете мати безплатний каток.
Місцеві розповідають, вже неодноразово робили запити до міської ради. Та попри постійні передвиборчі обіцянки, рішення своєї наболілої проблеми так і не отримали.
Ну, робили звернення, неодноразово робили звернення, збирали підписи і нікому діла нема до цієї вулиці. З кожним роком вони відкладають обіцянками нас засипають, що от на наступний рік вже буде вона в проєкті, вже вона буде робитися, і от стан, який маємо.
Катастрофічний стан дороги, тому що за всі роки існування міста Мукачева ще ніколи тут не стояв асфальт. Вже ми стільки разів писали і листи, вже два рази робили кошторис на нашу вулицю. І так Нема нічого. Два рази, може, нам щебнем підсипали, але це до першого дощу і щебня нема. Я розумію, що вулиця невелика, виборців небагато, але <laughs> думаю, що люди заслуговують на те, щоб мати хоча б нормальну дорогу.
А поки тутешні люди вважають себе гідними нормальної дороги, відповідні міські служби, очевидно, іншої думки. Багаторічна бездіяльність – яскраве тому підтвердження. Вулиці Виноградна і на Осипенка.
Через прес-службу.
Проте кожен рік дає змогу виправити цю ситуацію. Побачимо, чи скористаються цим навесні.